За останній рік Україна значно наростила виробництво дронів, але і в Росії, попри санкції, потужності чималі, завдяки зокрема іноземним компонентам: іранським, індійським, китайським, та не лише американські і швейцарські деталі знаходять у ворожих безпілотниках. Дедалі частіше у цьому пересвідчилася наша колега Олена Логінова. Вона бачила, як проводять експертизу уламків російських дронів, ексклюзивні кадри, начинки шахедів у її матеріалі. Ексклюзивні кадри уламків ворожих безпілотників. Ми з вами в одній з установ, де проводять експертизи збитих ракет та дронів. Потрапити сюди може не кожна знімальна група. Навколо нас цілий склад безпілотників. Фахівець демонструє нам трофеї, з якими працюють задля безпеки. Обличчя експерта не показуємо. Тут у нас два, два основних типу шахідів. «Герань-2». Які використовуються на сьогодні? Оце вони Е, так, да так, так, тут декілька серію КЦ і серію. E. Ось іранські дрони камікадзе, які на початку повномасштабного вторгнення постачав ворогу Тегеран. А цей цікавий експонат безпілотник Гербера. У ньому немає бойової начинки, і він по суті імітує справжній дрон для маневру відволікання. Вони дуже дешеві, виконання просто тут ніякого склопластику, там композиційних матеріалів все просто звичайний пенопласт, Він дуже легкий. Його задача просто рядом летити біля коли йде цей рой да, рядом бути і робити якби масову атаку. А це вже герань 2 Він досить великий 3 на 3 метри. Експерт показує, з яких деталей він складається. Цей корпус виконаний із легко композитних матеріалів. Він достатньо легкий. В будь-якому літальному апараті дуже важливо, скільки можна залити палива, скільки можна яку бойову частину поставити. Чим важче, тим краще. Тут ми бачимо паливні баки, паливна система. Там де зазвичай два електричних насоси з фільтрами. Це двигун. А цей двигун він так. Наприклад, ви... якого виробництва? В ну це оце, я скажу на сайті платформи Мэдін Це Китайські да. двигуни. Ну, китайські да, двигуни. Це от бортовий комп'ютер. Дуже важлива система. бортовий комп'ютер. Цей блок і так називається, там b 101 Він уже в зборі йде. Панель авіоніки це просто там запуск, старт в такому. І це ще не все. Нас проводять в лабораторію, де фахівці на стенді відтворили внутрішню начинку російської Герані-2. Тут починається від частини генератора, сіровомотори, воно ж сервоприводи, система комета, акумуляторна батарея, система GNSS, навіть є якась там сигналізація, яка стояла на шахіді. Дуже рідко попадається. От нам попала така панель авіоніки, дуже головний, головний елемент – це бортовий комп'ютер. Є навіть стартер. Бачите? І воно все під'єднано і все працює. Зараз наш фахівець покаже, як воно працює. З усіх деталей російських шахетів, які ми побачили, більшість запчастин іноземного виробництва розповідає експерт. Але останнім часом істотно збільшується частка комплектувальних з Китаю дуже велика частина Сполучені Штати. Ну тому що вони якби і попереду виробників мікрочіпів також є відомі там Нідерландія, Швейцарія, Тайвань, Південна Корея. І є така тенденція. Наприклад, на початку, на початку було дуже мало комплектуючих чисто китайських да? а зараз, уже зараз на зараз, от, то вже ми бачимо, що збільшується і іде повним ходом заміна комплектуючих Китайської Народної Республіки. Саме Піднебесна – країна номер один для постачання компонентів для російських БПЛА розповідають експерти. 90% компонентів, які ми бачимо в російській зброї, потрапляють в Росію через Китай. Тобто Китай виступає транзитним хабом, і тут а, різні є моделі. Буває, що вони виробляються в Сполучених Штатах, купує їх в США китайська компанія, і потім китайська компанія їх перепродає вже в російські. А буває так, що завод, для прикладу, американський розташований в Китайській Народній Республіці. Ось з цього заводу, з цього чорні компанії в Китаї, цей компонент йде на якусь китайську прокладку, а потім з китайської прокладки вже йде в Росію. І це найскладніший виклад. Не лише китайські, нещодавно в російських дронах виявили ще й індійські складники. Про це повідомили в офісі президента, які вони показують експерти. Попалось дуже цікаве таке маркування. Тут іде, от Індія написано. Тобто, це звичайний випрямляч напруги від генератора до систем. Обидві компанії, коли знали, що були, були такі була така інформація від України, заявили, що компанії не завжди можуть відслідковувати кінцевого споживача. Хоча і деякі техніки є біоподвійного призначення, і відповідно. Вони мають знати, куди пішла їхня продукція, і надавати так відповідну заборону на реекспорт цієї продукції. Яким чином Росії вдається оминати санкції і отримувати іноземні деталі для виробництва зброї? Адже будь-які постачання в країну агресорку виробникам з Америки та Європи заборонено. Фахівці пояснюють, проблема в тіньових схемах через компанії посередники. І тут знову фігурує Китай. Я скажу відверто, ми не бачили там за більш ніж рік жодного разу, щоб ці компоненти були поставлені в Росію напряму, і здебільшого 90% цієї компонентної бази, яка виробництва країн санкційної коаліції, іде до Росії з Китайської Народної Республіки. Тобто Китай фактично виступає таким транзитним хабом для поставок компонентів для військово-промислового комплексу Російської Федерації. Піднялися такі країни, як Казахстан. Частково Азербайджан до останнього часу, Узбекистан, Вірменія, Об'єднані Арабські Емірати дуже серйозним хабом були і являються для е, сірих схем постачання е, комплектухи електроніки для збройової промисловості е, агресора. Тому оці оці країни є такими посередниками. Які використовують обхідні шляхи для постачання в Росію? Експерти наголошують, під санкції повсякчас потрапляють фірми посередники, які постачають комплектувальні, але цього недостатньо. Необхідно, щоб обмеження торкнулися саме виробників. але це зробити набагато важче. Олена Логінова Сергій Килимник, Подробиці телеканал Інтермарафон Єдині новини.